Поговоримо про інші засоби обміну інформації,
Прийшли до нас правоохоронні органи, вигребли все, що бачили.
які вони існують і як вони працюють.
Я графічний дизайнер. Якщо податковий орган побачив певну інформацію, її розбачити вже неможливо.
Абсолютно. Отут добрий вечір.
Як в Україні існують корпоративні реєстри, да, так і за кордоном існують корпоративні реєстри.
Так, безумовно. Обсяг цієї інформації буде значно ширшим, ніж той обсяг, який податкова служба отримує в межах СРС.
Будуть розкривати в тому числі корпоративну структуру, тобто ті самі ризики, як правило.
Так. Отже, що я пропоную для того, щоб ми не перегружали? В нас щодо автоматичного обміну, ми, напевно, сказали все, що ми могли сказати. В нас залишився ще трошки часу для того, щоб розповісти, що це не є єдиним механізмом отримання інформації, надання інформації. Тож ми зараз поговоримо про інші засоби обміну інформації, які існують, які працюють для того, щоб відповісти на питання, яке, напевно, ще не задавали, а як ще Україна або інша країна може дізнатися ту чи іншу інформацію про фізичну або юридичну особу. Отже, щодо альтернативних джерел отримання інформації податковою службою України, які вони існують і як вони працюють. Олено.
Ну, на сьогодні, знову ж таки, якщо ми кажемо в розрізі акцентів на міжнародному оподаткуванні, в більшості випадків все ж таки, мабуть, ти погодишся, що наші українці заробляють за кордоном через якісь там бізнес-інструменти. Да? Тобто вони не просто особисті доходи отримують за кордоном без проміжного корпоративного інструменту типу компанії. Ну, тобто найважливіша проблема КІК, да, коли можуть про це дізнатися.
Ну, тому що це заборонено, я думаю, по-перше. Так.
Ну і, в принципі, так, якщо у нас є окремі іноземні джерела доходу, то вони так само, то потенційна ризикова база стосовно того, що вони повинні бути задекларовані, з них повинні бути сплачені податки. Якщо ми кажемо просто про іноземні джерела доходу, коли нема якогось українського податкового агенту, окрім платника податків, на якому зобов'язання задекларувати, утримати податок, то в більшості випадків, якщо це якісь доходи, які ми отримуємо від іноземних фізиків, да, оце, мабуть, та площина, яку дуже складно відслідкувати.
Так. Так. Угу. Угу. Ти маєш на увазі, якщо я прибиральниця, я отримую від свого роботодавця гроші за прибирання, або...
Ну, або навіть чисто гіпотетично в мене якийсь там цивільний договір з якоюсь все ж таки фізичною особою, який, ну, просто, я графічний дизайнер. Мене хтось просто там попросив йому нарисувати якийсь там лого, малюнок, графіку разово.
Так. І ти отримаєш кеш.
Я отримала гроші, от залежно в якій формі, тобто це та сфера, яку, ну, достатньо складно визначити. Да? А в більшості випадків, якщо я вже як фізична особа отримую доходи від юридичних осіб, в тому числі закордонних, да?
Так.
Якщо це ще й мої закордонні компанії, ну, можливо, я зарплату від своєї іноземної структури отримую, да?
Так, так, так.
Я дивіденди від своєї структури отримую, я навіть винагороду отримую там від пов'язаної особи, якщо я там український ФОП-підприємець і таке інше.
Да. Так.
А в більшості випадків отут десь з'являється на певному етапі все одно якийсь там корпоративний елемент, да?
Так.
І в багатьох випадках це для мене додаткова зона ризику особиста, якщо я контролер, да, як правило. Так от, якщо повертатися до джерел інформації, звідки і яким шляхом українські податкові органи можуть інформацію отримувати, і, до речі, одразу, правила так само будуть працювати, якщо це не українські податкові органи. Іноземні податкові служби, знову ж таки, для наших українців, які проживають вже за кордоном, мають статус резидента там, зобов'язання такі самі, да, декларувати всі доходи, да, і активи, то, ну, по-перше, найпростіше, що може бути, і причому, ну так, неконтрольовано, да, якщо у нас просто якось стихійно некоректно зберігаються документи по іноземним доходам, по іноземним компаніям в офісі якоїсь нашої української контори, наприклад.
Іноземні податки, да. Зеркальне, да. Угу. Так.
І просто в нас є певні якісь слідчі дії, виїмка банальна.
Так.
Отут ми розуміємо зона ризика, коли прийшли до нас правоохоронні органи, вигребли все, що бачили.
Особливо, якщо ви консультант і у вас зберігаються документи по всіх ваших клієнтах в офісі в паперовій формі ніяк не захищені, або навіть не в паперовій формі, але ваші комп'ютери не захищені. Отут добрий вечір.
Це можуть бути навіть там не оригінали, це може бути просто ксерокопія, якій складно надати якусь форму належного допустимого доказу, але ж якщо, ну, податковий орган побачив певну інформацію, її розбачити вже неможливо.
Абсолютно. І він ніколи це не зробить.
Там вже буде лише там певна проблематика з тим, як придати їй статус цієї офіційної податкової інформації.
Офіційний статус, так. Так.
Але будь-яка інформація, яка вже стала відома як певне аргументоване припущення, з нею в подальшому можна працювати податкові служби.
Так.
Отже, чисто гіпотетично, да, це може бути наслідок виїмки, коли зайві документи потрапляють.
Угу.
Так само може спрацювати просто людський фактор, витік інформації. Відповідно до наших іноземних компаній, всім відомі оці проблеми минулих докарантинних ще періодів. Да? Panama Papers, І всі інші типи витоків по інформації щодо класичних офшорів, наприклад.
Угу.
Да?
Коли це журналісти роблять, наприклад, коли ця інформація потрапляє до журналістів, і вони починають з неї працювати, її публікувати десь.
Да. Коли це
І, по суті, податкові служби дізнаються про це з відкритих публічних джерел, з медіа, з електронних медіа і таке інше.
І цю інформацію вони вже можуть використовувати навіть з більшою результативністю, ніж просто інформацію з банальної там якоїсь звичайної ксерокопії, не зрозуміло, чи існує такий документ в принципі, чи не існує.
Абсолютно, як офіційний. Так. Ну, слухай, це, вибач, я просто додам, що це дуже часто роблять банки, коли вони перевіряють нового клієнта, вони перевіряють по джерелах, по гуглу і таке інше. І навіть якщо інформація неправдива, а дуже часто, особливо в жовтій пресі, ця інформація неправдива, є якісь заказні статті, де там пишуть, що ти контролюєш, що хтось контролює щось і таке інше, досить важко, знову ж таки, з нашого досвіду, довести банку, що це не так.
Ну, звісно.
Вони кажуть, слухайте, нас взагалі не дуже цікавить, це так чи не так. Ризик є, ми вбачаємо цей ризик, до побачення, ми не хочемо з вами співпрацювати.
Ну так.
Ну, тобто, і так само податкова, вона отримує цю інформацію і далі, залежно від того, який характер має ця інформація, вона може і має можливість з нею працювати і далі її використовувати тим чи іншим чином.
Що ще десь взагалі може існувати стосовно такої типу публічної, наприклад, інформації?
Так.
Ну от в публічний доступ не потрапить інформація по фінансових рахунках і по операціях фізичних осіб просто само по собі. Да?
Так.
Але в рамках КІК-правил не будемо забувати, що як в Україні існують корпоративні реєстри, да, так і за кордоном існують корпоративні реєстри.
Так, безумовно.
І якщо в певних країнах обсяг даних в корпоративних реєстрах, це, ну, гарантована інформація про те, хто є органом управління, директором компанії, да, хто є акціонером, учасником компанії, але на сьогодні, да, в сусідньому Європейському Союзі, наприклад, вже от, як в Україні існує необхідність до локальних реєстрів подавати в тому числі інформацію про кінцевих бенефіціарних власників, от про осіб-контролерів.
Місце реєстрації? Да. Про бенефіціарів. Навіть на Кіпрі, друзі.
Інше питання, що, по-перше, відповідна європейська директива, вона передбачала в своїй предфінальній формі, що оця інформація повинна бути максимально публічною. Тобто малось до уваги, що от як на сьогодні до військової агресії повноцінно працював з повною інформацією наш український реєстр, коли кожен з будь-якої точки світу, маючи інформацію про там назву компанії і код, мог зійти і перепровірити, в тому числі, хто є кінцевий бенефіціарний власник, і там зазначена особа, її місце проживання, да, і відповідно, ну, там частка власності.
Угу. Кожна людина, да, да. Так.
Пропонувалося, що такого плану повинна бути інформація в країнах Європейського Союзу, але зараз на стадії судового розгляду звуження можливості публічності доступу до реєстрів про кінцевих бенефіціарних власників до локальних контролюючих правоохоронних органів, осіб з законним інтересом, ну, наприклад, от локальні банкіри, локальні там нотаріуси, локальні адвокати, але от, наприклад, я з території України, да, просто не можу зайти на якийсь там корпоративний реєстр.
Угу. Щоб була процедура певна, так, абсолютно, да. Угу. Англійський, наприклад, да, англійських компаній.
Ну, от до англійського я якраз можу зайти і подивитися, да, а до австрійського, ну, не можу побачити всю цю інформацію.
Да. Ну, сьогодні, да, сьогодні. Угу. Угу.
Да? Але якщо ми кажемо, що, наприклад, інформація по бенефіціарних власниках в Європейському Союзі, да, на рівні Європейського Союзу передбачається, що ця інформація буде попадати під автообмін.
Угу.
І якщо ми кажемо про партнерство України з різними країнами, в тому числі країнами Європейського Союзу, то до наступних джерел інформації, якщо підходити, ми, здається, вже згадували Страсбурзьку конвенцію, коли обговорювали КІК правила, і це та конвенція, яка конвенція про адміністративну допомогу по податковим питанням, вона якраз передбачає, по-перше, оцей вже найсвіжіший для України тип обміну за стандартом СРС, але вона так само передбачає обмін інформацією по запиту.
Угу. Угу. В податкових справах, так, по податкових справах. Угу.
І, до речі, це максимально на сьогодні вже розвинено джерело отримання інформації Українською податковою службою.
І це широкий, да. По-перше, розвинена, а по-друге, слід зазначити, що якщо це запит, який надається в межах обміну не автоматичного, а обміну по запитах в межах цієї конвенції, то обсяг цієї інформації буде значно ширшим, ніж той обсяг, який податкова служба отримує в межах СРСу. Це, ну, тобто перелік інформації, яку податкова отримує, буде більше і ширше, ніж просто інформація про баланс рахунку на певну конкретну звітну дату.
От якщо повертатися до наслідку, наприклад, того, що потрапила на очі податковій службі певна інформація з копії певного, наприклад, там, я не знаю, сертифікату власності на акції, да, чи копія якоїсь угоди, де в шапці зазначено, що контракт підписаний такою-то компанією в особі директора такою-то особою, яка нібито схожа на якусь, можливо, навіть там відому чи невідому, але явно потенційного українця з потенційним там українським резидентським статусом.
Угу.
Тобто в подальшому, на другому, третьому кроці, от якраз цю інформацію в рамках перепровірки через запити Українська податкова служба вже може розширювати на етапі запиту конкретних питань і отримувати в тому числі оцю вже додаткову розширену інформацію про зв'язок конкретної особи з конкретною там компанією, про тип її діяльності, наприклад, знову ж таки для цілих кіків буде мати значення активна чи пасивна, да?
Угу. Угу. Да. Уточнювати, так. Про сплачені доходи.
Джерело походження її доходів, сплачені податки, наявність елементів сабстенсу.
Угу. Сплачені податки. Податки, да. Угу.
Угу.
І знову ж таки, оця ж Страсбурзька конвенція, наприклад, окрім автообміну за стандартом СРС і оцього обміну на запит, так само передбачає спонтанний обсяг інформації, спонтанний обмін, точніше, вибачте.
Угу. Обмін. Угу.
А спонтанний – це якраз на відміну від обміну по запиту, означає, що якщо є певна країна, яка розуміє, що вона є власником певної податкової інформації, яка може бути корисна для країни-партнера, то вона не чекає запиту, вона не чекає дати автообміну, вона просто бере і як жест доброї волі ділиться такою інформацією з країною-партнером.
Да. Да.
І от якраз повертаючися навіть до автообміну даними про бенефіціарних власників на рівні Європейського Союзу по європейським компаніям, Україна не учасниця Європейського Союзу поки, да?
Угу.
Але навіть в порівнянні з різними країнами Європейського Союзу у нас теж, ну, різний рівень теплоти відносин. Да?
Так, звісно.
І якщо, наприклад, ми можемо припустити, що, мабуть, спонтанно там якусь певну інформацію Німеччина чи Франція не факт, що буде прям ділитися з нами, але, от, наприклад, країни Прибалтики, да, я не знаю, Польща, мабуть, є вища ймовірність, що від таких країн ми можемо більше інформації отримувати в спонтанному плані.
Угу. Угу.
Да? І от якщо Польща, скажімо, теоретично бачить в рамках автообміну певний обсяг інформації, який же потрапляє цілеспрямовано, централізовано в певних обсягах, вона і може поділитися з Україною, в тому числі не по польським компаніям, наприклад. Чому ні, якщо таке право є?
Я тобі скажу більше того, що в мене особисто в досвіді є ситуації, коли, наприклад, партнери по бізнесу, якщо вони розходяться і розходяться не дуже гарно, то вони саме використовують таку можливість, тобто один на одного пишуть так звану кляузу, зазначають там якусь дуже сенситивну інформацію і роблять так, щоб ця інформація потрапила до уваги податкових органів або правоохоронних органів, да? Тобто до уваги державних органів в розрахунку на те, або прораховуючи можливість того, що ця інформація братиметься до уваги і в тому числі буде далі розповсюджена по всіх тих країнах, де ця особа, проти якої розпочинається певна така акція, да, має ймовірність бути визнаним податковим резидентом. Тобто це ще і інструмент такого, ну, тиску, що, скоріш за все, тиску на особу і шантажу якогось певного. І я особисто з цим стикалася, і це, на жаль, працює теж.
В рамках спонтанного обміну достатньо часто ще надається інформація по локальних компаніях, які можуть претендувати на певні локальні податкові пільги, але вони є Класичним випадком компаній без реальної економічної бізнес-присутності на території таких країн.
Угу. Угу.
Ну, мабуть, на сьогодні для багатьох не секрет, що от такого типу інформацію до України, наприклад, як і до інших країн, може передувати країна Нідерланди, яка є дуже популярна, наприклад, для холдингових структур, а там навіть відповідно до локального фінансового законодавства є певні вимоги до мінімального обсягу там і фонду оплати праці, і інші критерії сабстансу, які точно не всі компанії їм відповідають.
Угу. Угу. Ну, substance у, да, для обсягу substance у. Угу. Угу. Абсолютно.
І відповідно, якщо в рамках своїх там локальних перевірок просто голландські податкові органи бачать існування певної компанії, яка там, ну, скоріше така компанія на папері, ніж компанія реально існуюча.
Угу. Угу. Угу.
А причому, якщо ми кажемо про холдинговий тип діяльності, вона звідкись з-за кордону там дивіденди отримує, які самі по собі за кордоном, мабуть, як Україні джерела походження доходу, повинні оподатковуватися, але внаслідок типу діяльності, наявності конвенції, там може існувати пільга.
Ну, да. Угу. Угу.
А умовою такої пільги в більшості випадків оцей рівень сабстансу він буде.
Так, безумовно.
І якщо вони розуміють, що для країни-партнера, яка є країна джерело походження таких дивідендів від дочірньої структури голландського холдингу, да, може бути корисна інформація щодо суті бізнесу і економічного сабстансу такої компанії, вони таку інформацію будуть надавати країні-партнеру, а відповідно будуть розкривати в тому числі корпоративну структуру, тобто ті самі ризики КІК правил.
Да. Так.
І ще якщо пригадувати, знову ж таки, сусідні країни,
Сусідні по відношенню до України?
Європейський Союз, там, де діяльність регулюється певними європейськими директивами, то автообмін, він в нас не лише, наприклад, фінансова інформація на сьогодні вже існує у світі, да, не лише даними про бенефіціарів європейських конкретно компаній.
Угу. Угу. Угу.
А в нас, наприклад, існує і функціонує європейська директива про цих професійних посередників, DAC 6, її трансформація в DAC 7 і DAC 8 вже, яка теж передбачає автоматичний обмін, навіть поквартальний, інформацію про, наприклад, виявлені схеми агресивного планування, а які, якщо вони повинні бути розкриті в Європейській податковій службі, то вони теж мають певний обсяг даних про, наприклад, учасниць такої схеми.
Угу. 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 Звісно.
І знову ж таки ми повертаємося до того, що так, цей автообмін, він функціонує лише на рівні Європейського Союзу, але у зв'язці з можливістю спонтанного обміну, коли залежно від теплоти відносин між країнами-партнерами з певних країн ми з більшою імовірністю можемо отримувати інформацію, ніж з інших країн, то з урахуванням кількості країн Європейського Союзу, ну це все ж таки може бути зона ризику того, що навіть та інформація, яка напряму і ніяк не повинна Потрапити до України, але вона може бути корисна українській податковій службі, то залежно від жесту доброї волі певної країни, вона все одно може бути відома податковому органу.
Угу. Угу. Гіпотетично, да. Угу.
Так само в рамках автообміну, якщо ми маємо справу з певними операціями в рамках правил трансфертного ціноутворення. Там один з типів звітності – це покраїнна звітність, да, і відповідно це теж певний обсяг даних, який розкриває там частину інформації про substance, про корпоративну структуру, і теж передбачено автоматичний обмін.
Угу.
Навіть якщо за певних обставин напряму до України не буде доходити ця інформація, хоча Україна, країна, вона, да, є учасницею і правил трансфертного ціноутворення, і цієї частини трьохрівневої звітності, да, як покраїнна звітність, але, знову ж таки, ми повинні враховувати, що тут може не бути прямого короткого автообміну в один крок, да?
Не мала б доходити, давай так. Угу. Угу. Угу.
Але через два кроки, через три кроки, залежно від типів обміну інформації, все одно існують зони ризику, і від року до року таких зон все більше.
Вони звужуються, да, все більше, да.
І шлях ще коротший до такої інформації. І, мабуть, на мою думку, може бути логічним, якщо ми починали з банків українських в рамках CRS, ще повернутися до банків, як вже до українських банків джерела походження інформації, але не в рамках CRS.
Так.
В нас в податковому кодексі на сьогодні від початку 2022 року, від 1 січня 2022 року у українських банків є пряме зобов'язання. Якщо вони в рамках діяльності своєї дізнаються про факт того, що українські резиденти можуть бути власниками іноземних компаній, причому незалежно від кваліфікованого розміру частки.
Угу.
Бо для кіків він має значення, а от для цілей банківського зобов'язання це прямо не прописано.
Просто мати. Угу. Угу. Угу.
А якщо вони дізнаються про такий факт, вони оперативно про це повідомляють податковий орган.
Локальний.
Локальний, ми кажемо про наші українські банки, про нашу українську податкову службу.
Угу. Український, да. Про українські банки, українську податкову. Так.
Але на перший погляд, тоді ми дивимося на те, що, ну окей, якщо в мене в українському банку обслуговується іноземна компанія, да, наприклад, інвестиційний рахунок, да, вона тут має якусь нерухомість, яку в оренду здає,
Так. Наприклад. Угу. Угу.
тоді зрозуміло, що банк буде мати інформацію про кінцевих бенефіціарних власників такої іноземної компанії, що є банківським клієнтом.
Так.
Але насправді проблема може бути глибша і ширше, бо в рамках певного типу, наприклад, операцій банківських клієнтів з іноземними структурами, які можуть потрапляти під, пригадую, що це постанова Кабміну про високоризикові банківські операції, якщо там заміна сторони в зобов'язанні, да, і такого типу, коли банк повинен у банківського клієнта запитувати інформацію не лише по цьому банківському клієнту, а по контрагенту.
Угу. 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 Відступлення. Про контрагента, так. Угу. Ідентифікатор.
І цю інформацію, це означає так само корпоративну структуру контрагента.
Звісно.
І якщо ми кажемо про класичну ситуацію, коли дві не пов'язані юридично Особи, компанії, українська ТОВка, там, я не знаю, імпортер чогось, її контрагент, вони роблять певну таку спірну ризикову операцію для того, щоб ця валюта була зарахована на рахунок української компанії.
Угу. Угу. Ризиково, скажімо так, да. Угу.
Ми зобов'язані подати банку ту інформацію, яку він вимагає, в тому числі корпоративну структуру по контрагенту, який сам по собі не має ніякого відношення до України, але його кінцевий бенефіціарний власник – це справді от український громадянин, ймовірно, український резидент.
Безумовно. До банку. Угу. Угу.
Він може і не знати про те, що от до українського банку потрапить така інформація, як його корпоративна структура, яку банк повинен передати одразу форвардом до податкової служби.
Може виявитися так. Угу.
При цьому незалежно від того, чи там частка більше 25%, більше 50%, чи там частка, я не знаю, 5%.
Угу.
Да? І оце вже теж для яких правил буде зона ризику, про яку ви можете не знати, коли в податковій службі України може бути певна інформація, принаймні про обґрунтоване припущення, що певна особа, резидент України, може бути кінцевим бенефіціарним власником, контролером якоїсь конкретної іноземної компанії, яку додатково, за бажання, може перевірити уже в рамках іншого типу обміну інформації.
Угу. Згодна. Я резюмую для наших глядачів і слухачів, що на сьогодні насправді консультанти, які вам гарантують, що певна <laughs> інформація ніколи не потрапить до уваги податкових органів, скоріш за все, консультанти недобросовісні, неналежним чином обізнані, тому що на сьогодні таку гарантію дати неможливо. Особливо враховуючи той факт, що, як сказала Олена, з року в рік є певні тенденції, є певні проекти документів, які вже обговорюються, да, які раніше чи пізніше будуть прийняті. Є вже сьогодні достатня інфраструктура, скажімо так, для того, щоб інформацію зібрати та отримати, причому в досить такому значному обсязі. Тому, друзі, єдина рекомендація, яка може бути, здійснюйте належне податкове планування, яке було б ефективне, яке б враховувало всі положення законодавства, як локального, так і країни, в якій ви так чи інакше знаходитесь. Приділяйте цьому час, приділяйте цьому увагу, витрачайте кошти на якісних консультантів, тому що, на жаль, не всі такі, і ми самі досить часто стикаємося з ситуацією, коли ти маєш взаємодіяти з некомпетентними експертами, які продають себе разово, да, отримують кошти, а далі кудись там діваються, і клієнти, які недостатньо досвідчені, вони часто потрапляють в цю пастку. Тому, будь ласка, майте на увазі, що це важливо, і бережіть себе і свої статки. А ми побачимось з вами скоро у наступних випусках. До побачення!